Доброго ранку. На центральному ринку ми. Так, зараз на ринок зайдемо, подивимось, що у нас по чому.
Там 34 літра. Ну,
Сьогодні четверг. Зараз потрошку. Ще дівчатки просять. Ну ладно, добре, я потім скажу. Зараз подивимось тут, що у нас хороші помідори. Так, там нема нікого, де люди селяни стоять. А такі по чому це?
По 90 кристал домашній.
Кристал. Алича.
80.
Алича 80. Черешни. Не знаю почем. 75. 150, а це черешні 230. Котик продавець устав лежить. Сейчас сначала подивимось тут.
Не підходить? 30. А тоді ж ставили. Будь ласка, що вам, дівчатки?
Персик 120. Абрикоса 140. Черешни 160. Кто там за... О, Господи. Блин. Хто-хто? Лапка якась. Ніяк, нічого не пойму, що написано. Ведмежа лапка чи що? По 50 гривень. Да, ведмежа лапка. Добре. Кабачки 20, морква 45. Домашня цибуля молода. Картопля 35, ця 30.
Що далі?
Ну, такі ціни. Ось 25 маленька. Хурма. Помідори 70 гривень. Домашні пишуть. Дивіться, які.
Так, добре. Ось вони в розрізі такі. Добре. Ну, мабуть, трошки подешевшало. Трошки є сдвиги в сторону мінуса. Черешня 250, вот така ось. Така не знаю почем. 350 голубика, лохина. Огірки і помідори. А по чому огірки і по чому помідори?
Огірочки 40-45, помідор 110.
Скільки?
110.
110. А жовті?
140.
Дині по 80. Кавуни 35. Баклажани 140. Виноград 250. Так, черешня 260. Ще є клубника по 250.
78,
Клубника по 250. Ну, вона така вже не дуже. Так. Ну, черешня все одне і те ж.
Де самий кріп?
А зараз ось сюди ще, отут ще люди сільські. Оця жіночка з квітами тут так і сидить. Сливи якісь. А сливи по чому?
Ото 180 тут дав. Вже осталося.
Квіти ваші, а де ваші ромашки ділись? Вже немає, да. От цвіли.
Хто бажає молоденьку?
Да. А огірки по чому?
50.
Кукуруза. По чому кукуруза?
30 і 25 такий.
30 і 25. Ну, трошки дешевше стало на смешные деньги, но все-таки дешевле. А по чому малина? 240. Така малина 240. А оці помідори отакі по чому?
50.
50. А оці? По 100.
А по чому такі сливи оці?
Девочки, жовтеньку пробуємо сливку. Солодка, солодка.
То алича, то не слива. Жовтенька. А малина почем?
240 кілограм.
А клубника оця така?
Клубничка 300 гривень кілограм. Зараз можемо зважити, скільки буде там.
Понятно.
Клубника сладка, мега сладка.
А огірочки почем? Почем?
30-40. Укропчик і хрін.
30-40. Слива по 100. Що за слива?
Огірки 50 і 40.
А ви не пробували цю сливу, ні?
Що вам ще добавити? Наче должна вона вкусна. Я думаю, тут достатньо всього.
Угу.
Так, 80 я вам даю.
Ні, стойте, поки я. А огірки по чому ще?
По 50 такі, по 40 отакі.
Понятно.
Солодкі аж. Смородинка. Вам які?
По 50.
Більше? Полкило по 40. Полкіло по 40.
А слива солодка чи яка вона?
Це не слива, ну, не геть солодка така, вона кисло-сладка. Оце пів кіла вам на 20.
Кисло-сладка. Ну, я так и подумала. Я хотела взять, а потом подумала, что. А оці малюсечки почем?
Ці 150, оті 130 залишок залишили.
35, 30 і 10.
А? Ці пікулі ось, а то корнішони по 130, а пікулі по 150. А кукуруза почем?
35.
35?
30, 35, 15 і 10.
Зрозуміло. Так. Да. Ну, если чесно, про оці пікулі, я їх купляла в прошлому році. Вернее, даже не купляла, мене просто угостили, але я трошки заплатила грошей. Ну, таке. Так, я, мабуть, вернусь туди, отам візьму помідори, бо оці, що я брала по 60, то вони мені не сподобались. Я піду по 70 візьму. То оці пікулі малесенькі, оці, я закатувала їх в прошлому році. Ну, так, таке собі. Просто із-за того, що вони маленькі, та і все. А абрикоси почем? 150 абрикоси. Мені більше подобається, якщо огірки закатувати, то такі середні, невеликі. Ну, пікулі це таке, я не знаю, мені вони не сподобались. Ну, за 150 гривень, то це вже занадто.
От тут, ой, оце отут я не люблю ходити, бо тут нема де пройти і людей багато. А по чому ці огірочки?
45-40.
А баклажани і кабачки? 100. Кабачки 25, баклажани 100. Я думала, що все 100. Вона так сказала, все 100. А що все?
І вам дам ще гривня, це не проблема.
Ну, це нема куди пройти. Дивіться.
По 25 і по 15.
Двохжовткове 68. Полтава фермерське 55, 65. Є і по 30 ось. Все, трошки подивилися. Тут сьогодні чистий четверг. Там, де селяни, нікого немає. Де стоять, дивіться, бачите, пусто. Все, мої хороші. Дякую. А абрикоси почем?
150, 180. Да.
Оці 180, да? Ті 150.
Добрий день, а дайте мені.
Все, добре. Сьогодні четверг, не дуже базарний день, як то кажуть. Людей із села зовсім мало. Ну, перекупи є. Добре. 280 черешня така. А персики почем? Почем, не знаєте?
По-моєму, 150 і 170. Я вчора брала. А, 180 дуже добрі.
Добрі, він м'якенькі вже такі їсти.
Я вчора взяла, мене дитина бідна три штуки з'їла, кажу, хватить.
Поспіли вже. Понятно. О, начинается. Так, ще скажу зараз, дівчата попросили мене, щоб я в Рошен ще зайшла. Я оце все в одному відео, і ринок, і Рошен. Добре? В Рошені там зовсім немножко. Зовсім трошки зніму вам. Самі таке, що цікаве, не буду все підряд. Тому що вже якось воно вже, ну, як я кажу, ні к селу, ні к городу. Вже акція іде третій день чи другий, а я тільки зараз знімати буду. Ну, зніму трошки, дівчатки хочуть подивитись. Тому що, ну, щоб зря не їхати, то я йду в Рошен. Ну, трошки в Рошен зайшли.
Цукерка, корівка, акція 109,42. Обична ціна 145,90. Цукерочки корівка. І цукерка Канді Нут, м'яка карамель з арахісом 172,72, обична ціна 239,90. Ось вона. Що у нас ще по акції? Ой, тут хоч так хорошо, просто чудово. Просто зайти, пройтись. По акції ось о, кавунові скибочки. А, ні, то мені показалось. Апельсинові і лимонні по 16. Рошен. Шоколади. Шоколад чорний, спеціальний якийсь, 56%, 41,97. З подрібненим мигдалем така сама ціна. А 80% 54,25. Тут мінус 45% знижка. Дівчатки, я не буду показувати все вам. Ну, таке, що я вважаю за потрібним. Да? Ви приїдете та подивитесь самі тоді. Коко-чоко. 31,02, 15% знижка, 36,48. Такі собі, вони дуже солодкі. Мені вони не подобаються. Солодка ціна, джелі 11, 88, 13, 98, 15% знижка і ромашка. Ромашка, солодка ціна 22, 94, 15% знижка. Крекер. Топ знижка 50%, 34,32. Тут в асортименті три вида, їх однаково стоять. 235 грам. З шоколадною начинкою, з молочно-ванільною начинкою і начинка какао-оріх. Знову оці по акції вафельні трубочки з ванільною начинкою і з кокосовою начинкою. 28% знижка, ціна 24,37.
І з горіховою начинкою. Така сама ціна. Київ вечірній. 174, 82, 176 грам, 50% знижка. І є 352 грама, 249,47, теж 50% знижка. Знижка на ці цукерочки, бренді лікер. Всі по одній ціні, 32% знижка з ромовим лікером і віскі лікер 79, 52, 250, 150 грам, вибачаю. Печиво Лоліта з лимоном. 30% знижка, 29 гривень 1 копійка, 152 грама. З какао і є воно кокос. Всі в одну ціну, 30% знижка. Вафлі Рошен, кокос та мигдаль 34,17, 216 грам, 40% знижка. Скрізь однакова ціна, лимон, горіх. Ой, підождіть, вибачаюсь, це не те. Какао-молоко. Мені оці подобається какао-молоко. Горіх. Що тут у нас ще? Шоколад. І шоколад ще подобається. Такі мені подобаються. Непогана ціна, можна купувати. І на цей шоколад, по-моєму, завжди знижка є. 40% знижка. Лакмі, молочно-шоколадна начинка вафлі, горіх, печиво, 265 грам, 98,17, 48% знижка. А тут 235 грам, 98,77. А це арахіс 295 грам. Арахіс і начинка 98,77, 48% знижка. Цей шоколад завжди буває по знижкам. Ну, він молочний, це на любителя шоколад. Дівчатки, це саме таке основне я показала вам. Дякую, що подивились, що були зі мною. Сьогодні у нас таке відео два в одному. І ринок, і Рошен трошки. Ну так вийшло. Всім миру, добра, хорошої, гарної, комфортної погоди, бо у нас дуже некомфортно. Жаріще неймовірне. Всім всього найкращого, все буде добре. До наступних зустрічей. Питаєте в мене, щоб я показувала, що я в Рошені купляю. Та нічого я не купила сьогодні. Отакі вафлі, оці і оці, які більше всього люблю. І все, дівчатки. Оце я купила, дивіться, більш нічого я не купила.
Все, виходжу і їду додому, бо дуже-дуже жарко.